Друзі, всім привіт! Е, Моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора. Е, Квартира на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку, площа дев'ятнадцять метрів. А, І ця квартира з балконом. Е, Ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Згадуємо з вами разом.
Ось такий будинок. До речі, наша квартира з балконом. Так, ось такий чистенький поверх. І це у нас під'їзд. Квіточки. Показую вам. Ось така кімната. Залишається все. І вона з балконом. Це дуже гарно. Ось такий просторий балкон. Поверх третій. Вікна у двір. Так. Шафа. Кондиціонер. І ось така міні-кухня. І є у нас санвузол. Бойлер. І тут ванна. Пралка. Ну, ось така компактна квартира. Квартира, студія.